Захистити сидіння автомобіля, салон автомобіля. Ну, знаєте, щось пролили, десь щось капнуло, пятна, потім чистить, хімчистка і так далі. Класний варіант отакий от. Чехольчики універсальні вони йдуть. На любі сидіння підходять. От. Комбінована йде екошкіра з такою декоративною строчечкою, плюс алькантара. Малюнок дуже крутий, такий дизайн. Сідає класно от, на любе сидіння. Тобто закривають бока, все, то есть все як положено закриває. Дуже легко кріпиться. Така от е, емблемочка, логотип фірми. Дуже якісна екошкіра в них ідуть. От, е, дивіться, як ззаді вони. Ззаді взагалі прикольно, як рідненькі сидять. З карманчиком ідуть спеціальним. Все, то есть, навіть діти ззаді сидять, ногами будуть е, пачкати сидіння, тут тряпочкою протер і все, і погнав. Под аербеги питань нема, предусмотрено для подушок безопасности, безпеки. Так що виглядають вони прикольно на сидіннях, чесно, круто сідають. Вон, дивіться. Кольори різні є. Це я чорненький поставив, ну є різні кольори. Ціна там виходить шість тисяч п'ятсот повний комплект, передні, задні, підголівники. Так що кому потрібно, пишіть в коментах або за номером телефона набирайте. <clears throat> Або пишіть, я вам скину фотографії кольорів.